Поки ми подаємося на сертифікати, держава змінює правила, змінює умови.
Кошти по єВідновленню – це кошти Світового банку.
Будівельні бригади, які сертифіковані в програмі єВідновлення, вони дуже дорогі.
В інших громадах ця сума є більшою.
Господарі отримали цей чек-лист. Чи мають вони право відійти від схеми ремонту, яка зазначена в цьому листі?
У нас дійсно майже вісімсот відмов по житловим сертифікатам.
Відбудовуємося, відремонтовуємося. Поки ми подаємося на сертифікати, держава змінює правила, змінює умови. Поки ми шукаємо майстрів, які нам дешевше зроблять ремонт за ті гроші, які виділила нам на нього держава, ми бачимо, що катастрофічно цих грошей не вистачає. Багато хто знає і якби вже відчув це, правда? Які несподіванки нас чекають на шляху освоєння сертифікату? Коли будуть видавати гроші живі на те, щоб побудувати приватний будинок з нуля, який зруйнували рашисти? Про це і багато чого іншого ми сьогодні будемо розпитувати Сергія Канюру. Слухайте, у вас таке управління складне, так називається, називається складно. Розкажіть, як називається ваше управління?
Вітаю всіх, вітаю студію, вітаю пані Надія. Назва управління – це управління інфраструктурного розвитку, інвестицій та житлово-комунального господарства виконавчого комітету Ірпінської міської ради.
Бачите, у нас в студії людина, яка все знає про те, про що нам треба його розпитати. Дивіться, Сергію, уже всі знають про те, як подаватися на сертифікати.
Саме так.
Правильно, активно ж люди подаються. Скільки, до речі, в Ірпінській громаді вже не подано, а скільки видано сертифікатів?
Видано двісті тридцять два сертифікати на загальну суму майже один мільярд гривень.
Можна сказати, що люди активно подаються, правда?
Так, активно, і хочу сказати, що це, напевно, точно найкращий результат в Київській області. Зрозуміло, тому що наша Ірпінська міська територіальна громада була найбільше пошкоджена серед усіх громад Київської області. Ми, безумовно, в лідерах. Ну, до прикладу, не буду називати громаду, але наступний за нами, наступна за нами громада, у неї вісімдесят введених сертифікатів. Тобто,
Дивіться, трохи щасливіші ті люди, які подали сертифікати до Нового року і яким встигли нарахувати гроші на ці сертифікати. Нас тривожило таке питання, що в цьому році Кабмін прийняв постанову про те, що сума е, в цих сертифікатах е, з цього року обмежується.
трішки вас поправлю, дякую за запитання.
Ану.
Обмежена не сума, а, а фактично обмежений метраж максимальний, тобто встановлений.
Метраж, а разом з метражем і, і, і менші гроші.
І відповідно сума. Так, погоджуюсь.
Да? Було двісті п'ятдесят квадратів, а видадуть, умовно кажучи, за двісті. Отже, люди знають, що суму отримують меншу, правильно?
Так. Саме так.
Скажіть, а з чим це пов'язано? Що не вис-, почало не вистачати грошей чи як?
Насправді це таке дуже класне запитання, і відповідь, напевно, на нього буде дещо риторичною. Чому? Тому що спочатку да, було розуміння від громад у вищого керівництва держави про рівень пошкоджень, було розуміння, скільки на те потрібно коштів, але ми ж розуміємо, що, наприклад, якщо ми знову ж таки вернемося в той період після деокупації міст Київщини, я маю на увазі дві тисячі двадцять другий рік, ситуація була така, що люди просто раділи встановленим вікнам від держави. І ніхто взагалі не розумів, що будуть кошти як на єВідновлення на ремонти безпосередньо в квартирах, ті, які постраждали, і так само ніхто не розумів, коли розпочнеться етап саме видачі сертифікатів, да, або компенсації за повністю зруйноване житло. І ми,
Хвилиночку, коли ви кажете, ніхто не розумів, ви маєте на увазі нас, простих людей, чи менеджменту держави?
я вам кажу не тільки за простих людей, а й глобально, ну, керівництво і міст, і, ну, і певно, що держави. Дійсно, ну, ми розуміємо, що наша країна воює, і е, наш державний бюджет зосереджений на допомозі Збройним силам України та всім силам оборони України. А в свою чергу кошти по єВідновленню – це кошти Світового банку. Якщо взяти виключно Ірпінську громаду, за рахунок програми «єВідновлення» майже мільярд гривень мешканці повністю зруйнованих об'єктів житлового фонду отримали, один мільярд майже.
Це по сертифікатах.
Це по сертифікатам. І до того всього майже чотириста мільйонів отримали по єВідновленню, по виплатам на ремонти.
На ремонт.
Так.
Ця частина розмови в нас іще є в моєму сценарії, у моїх нотатках тут.
Угу.
Давайте е, поки що по сертифікатам, бо ще багато є чого незрозумілого.
Угу. Угу.
Дивіться, наприклад, ви обрахували сертифікати ще в тому році, так?
Так.
Але люди ще не отримали їх. У зв'язку з цією постановою, де обмежується метраж, люди, які подали на сертифікати і обраховані в минулому році, вони ще отримують а, суму за обрахованим в тому році, чи їм будуть перераховувати вже під цю нову постанову, чи як це?
Залежить від наступного. Тут не важливо, коли була подана заява, а важливо, коли її опрацював орган місцевого самоврядування. От, до прикладу, постанова номер тридцять дев'ять вийшла шістнадцятого січня, а дев'ятнадцятого вона набрала законної сили. І, відповідно, всі рішення, які були прийняті комісією і потім затвердились на засіданні виконавчого комітету Ірпінської міської ради, вони, в свою чергу, навіть якщо сума за сертифікат, точніше площа за сертифікат більше, ніж двісті, вони отримують максимальну суму. Все, що з дев'ятнадцятого січня включно отримають мешканці компенсацію за, ну точніше не компенсацію, а нарахування за житловий сертифікат отримають двісті метрів.
Згідно нової постанови, так, оцієї?
І плюс в реєстрі пошкодженого і знищеного майна, в свою чергу, комісії будуть заповнювати також той метраж, який буде колись відшкодований за рахунок репарацій.
Ті, хто вже купляв собі там будинки чи квартири за цей сертифікат, напевно, знають, що ви отримали гроші, але окрім цих грошей вам ще доводилося сплатити де в кого чималі суми за різні податки купівлі-продажу і також за оформлення там якихось іще документів. Є багато людей, знаєте, в яких згоріло все, і квартира, і документи, і, вірніше, і приватний будинок, де ще й роботи нема.
Угу.
І виявляється, що треба сплатити а, якусь суму грошей, якщо, наприклад, от за будинок в сертифікаті там кілька мільйонів, то там і податки чималі, там десятки тисяч, і за довідки якісь. У мене запитання таке, чи розглядалися варіанти, і люди не мають чим сплатити фактично, чи розглядалося таке питання, щоб сплачувати всі необхідні а, оці видатки за рахунок грошей, закладених у сертифікат?
Угу. Дійсно, такі варіанти розглядалися, і подекуди, подекуди я впевнений, що є такі ситуації, що, наприклад, сума за купівлю нового житла складає менше, ніж нарахована.
Є такі, так? Угу.
Так, так. І в таких варіантах, звичайно, всі податки, а також послуги нотаріуса можна сплатити за ці кошти. Окремим стоїть питання з приводу отримання довідки з Бюро технічної інвентаризації з приводу того, що об'єкт повністю знищений. Дійсно, це ніяким чином не регламентовано, і це окрема плата в окремій юридичній особі здійснюється. Але ми, в свою чергу, ну, змогли зробити, ну, я вважаю, таку нормальну роботу. Ми переговорили з майже усіма бюро технічними інвентаризаціями у нас в громаді для того, щоб вони не дерли з людей, у кого взагалі нічого немає, баснословні суми.
Ага, тобто в Ірпінській громаді ця сплата за цю довідку цього бюро може бути нижчою, ніж будь-де, так? Я зрозуміла, так?
Я впевнений, що так. Варіація цін іде від тисячі до п'яти тисяч гривень. Це так, ну, в інших громадах ми просто цікавились, робили там холодні дзвінки з нашою командою. Ну, ця сума є більшою.
Більшою, так?
Так.
М. Бачите, як добре жити в Ірпені, так?
Така гарна новина з'явилася, що е, пішло анонсування, ми читали, що начебто вже скоро почнуть видавати живі гроші для відновлення зруйнованих приватних будинків, хто не хоче брати сертифікат, а хто хоче будуватися сам.
Угу.
Чи вам щось відомо, коли ці гроші?
Так, звичайно, відомо. Дійсно, постановою номер тридцять дев'ять від шістнадцятого січня, про яку ми з вами говорили, вже прописаний механізм з приводу відбудови безпосередньо на своїх земельних ділянках. Однак функціоналу у... в реєстра пошкодженого та знищеного майна ще немає. Зараз ведуться роботи для того, щоб надати комісіям даний доступ. І хочу трішки повідомити, це знову ж таки, це не будуть живі кошти, це будуть кошти або, знову ж таки, на закупівлю будівельних матеріалів у сертифікованих е- магазинів там і так далі, або укладання договору на будівництво з тою компанією, яка має на це право.
А, дивіться, я хотіла про це говорити трошки пізніше, коли ми вже будемо розглядати тему єВідновлення, є, єВідновлення, є ремонти там, де вони необхідні.
Угу.
Ем, така склалася ситуація, тих, хто зіштовхнувся з ремонтами, вже теж про це знає, що е, будівельні бригади, які сертифіковані в програмі єВідновлення, вони дуже дорогі. У них, ну, плата за їхню роботу, як мені видається, бо я вже зіштовхнулася також, вона абсолютно неадекватна тим роботам, які треба виконати.
Здійснювати. Угу.
Це, звичайно, питання не до вас, але, може, ви щось нам <laughs> скажете про те.
Певно, що так. Поясню трошки. Ми, як орган місцевого самоврядування, здійснюємо ситуації з приводу наявного чек-листа і нараховуємо відповідно до встановленої розцінки від держави. Ми робимо прорахунок і нараховуємо кошти власникам пошкодженого майна. На цьому функції комісій при органах місцевого самоврядування закінчуються. Фінансується це все з спеціального рахунку Міністерства розвитку громад і територій. Тобто вони розпорядником коштів виступають по програмі «єВідновлення», по поточним, по капітальним і по житловим сертифікатам. Місцеве самоврядування покладена функція в першу чергу це складання цього чек-листу відповідно до розцінок держави, їх нарахування, затвердження потім на засіданні виконавчого комітету, і на цьому, в принципі, все. Але дійсно, я з вами повністю погоджуюсь, іноді, не іноді, а складається така ситуація, що люди, які сертифіковані і мають право надавати якусь певну послугу, по ремонтам, так, від держави, ну, іноді розцінки не відповідають тим, які встановлені чек-листом, але ну, насправді
Тобто я це не придумала?
ні, це ви не придумали, ви абсолютно правильно кажете, але ну, це точно не функція міських рад.
Ну так.
Я не кажу виключно за Ірпінську, я кажу за всіх колег із інших громад також.
Так, я розумію і знаю про це, але думала, може, ви щось нам таке підкажете чи що. Тому що,
Я б дуже радий би був, але, ну, на жаль.
дивіться, от є чек-лист, який, умовно кажучи, ви складаєте, так? А господарі отримали цей чек-лист, чи мають вони право відійти від схеми ремонту, яка зазначена в цьому листі? Ну, наприклад, в чек-листі зазначено, що стелю пофарбувати там і все, а хазяїн хоче замінити там плиту, поставити іншу. Тобто від самої схеми і характеристики робіт, які від... прописані, чи можуть вони відійти від них?
Мгм. Насправді, краще цього не робити. Поясню чому. Тому що е, від загальної кількості заяв в кожній громаді десять відсотків е, всіх заяв будуть е, проводитися їх аутентифікація, таке складне слово. Тобто, дійсно, ми будемо виїжджати, система нам автоматично сформує десять відсотків від заяв, і ми будемо здійснювати перевірку безпосередньо відповідно до чек-листа, що було зроблено, а що було не зроблено.
О, я хотіла якраз запитати про цей контроль. Він буде вибірковий, ви сказали? Чи вибірковий?
Так, так, так. Наразі він буде вибірковий, тому що, ну, будемо відвертими, чотири тисячі чотириста заяв – це виключно Ірпінська громада.
Угу.
Ну, якщо ми будемо кожну заяву перевіряти, ну, і із них ми десь майже три тисячі нарахованих, ну, позитивно розглянутих і людям виплачені кошти.
Угу.
Три тисячі заяв на, ну, навіть якщо ми кожному спеціалісту і начальнику в міській раді розподілимо це, щоб він здійснював виїзд і робив перевірку відповідного чек-листа, ну, ми, напевно, закінчимо десь там в кінці двадцять п'ятого року.
Але дивіться, от ви сказали, що ви будете виїжджати і перевіряти, чи зробили люди ремонт згідно чек-листа. Але грошей, згідно розписаного в чек-листі, їм вистачило тільки наполовину, а взагалі вони частину не зробили. То тоді як? Ну, вони просто не змогли, тому що ціни дуже дорогі і на матеріали, і роботи. То, може, вони шукають варіанти, уже якщо я не вкладаюся в цю частину з тими грошми, то я зроблю іншу частину, яка не вказана у чек-листові, але за менші гроші, скажімо, там, де я повністю якусь завершу якусь територію, якусь локацію в себе.
Мгм, мгм. Верифікацією е, буде займатися так само комісії при міських радах. І дійсно, ну, ми всі розуміємо, що е, У нас завжди є прив'язка майже всіх позицій, так само і будівельних матеріалів, і палива до іноземних валют, да, до долара, там, євро і так далі. І ми розуміємо, що у нас долар росте, і відповідно у нас ціна на будівельні матеріали, на роботи по цим будівельним матеріалам, вона, на жаль, не стоїть на місці і так само збільшується. Тому ми все розуміємо, людський фактор ніхто не відміняв, і ми будемо верифікувати і дивитися, що було дійсно зроблено по позиції чек-листу, і якось, ну, якимсь чином виходити із ситуації, тому що, ну, а як, наша основна задача допомогти постраждалим людям в першу чергу, а потім вже перевіряти, що вони зробили. Ось.
А як звітує сам господар про витрачені гроші по єВідновленню?
Все робиться автоматично. Так само у нас є вже два чи три е- таких заявки на верифікацію об'єкта. Тобто людина отримала кошти, після отримання коштів вона може приступати для ремонту своєї оселі. Після того, як вона його зробила, тобто вже зараз в застосунку Дія з'явилась кнопочка «Верифікація». Коли на неї перейти, потрібно додати від двох до восьми фотографій об'єкту, що було зроблено. І ми, в свою чергу, приймаємо рішення.
Угу.
Бачимо позицію по чек-листу, наприклад, потрібно було замінити вікна. Ми бачимо, що вікна замінені, і ми приймаємо, в свою чергу, рішення, чи здійснювати виїзд, чи просто повірити на слово. Ну, звичайно, якби зараз це перші випадки, тому ми, в свою чергу, виїжджаємо.
А тепер дивіться, чи може хазяїн замінити характеристику однієї роботи на той же самий об'єкт, наприклад, стеля? Якщо, наприклад, сказано, що її треба просто побілити, а хазяїн замінить просту пошкрябану і побиту стелю на, на, на підвісну там, чи на, як там ще, як це стеля називається?
Угу. Натяжна стеля, так.
Натяжну, да. Можуть, можна так робити, так?
Це буде поліпшення об'єкту, тобто, ну, ми будемо, я вважаю, тільки раді, якщо по чек-листу було вказано там фарбування стелі, а він зробив, власник, да, пошкодженого майна, зробив собі натяжну стелю. Ну, окей, ми не бачимо цього ніяких моментів.
А.
Головне, щоб тих коштів, які були нараховані, вистачило на цей вид робіт.
Угу. Якщо, наприклад, для сертифіката за зруйноване житло там визначений час, п'ять років, так, і за п'ять років його можна, то по ремонтах в програмі єВідновлення, скільки там відводиться часу?
Так. Також, також це визначено постановою Кабінету міністрів номер триста вісімдесят один.
Після моменту нарахування коштів комісіями при органах місцевого самоврядування власнику пошкодженого об'єкту нерухомого майна дається один рік на їх використання. У разі, якщо він їх не використав, кошти автоматично будуть повертатися в державу.
Тобто ми можемо частково використовувати ці гроші. От, наприклад, частково використали, поїхали, закупили матеріали, частину викупили, частину.
Так. Ну, якщо, так, якщо інша частина лишилася і пройшов термін один рік, то інша частина коштів, вона відійде так в державу.
Угу. Тобто до року. До року, але можна їх використовувати якби по частинами.
Саме так.
Для тих постраждалих, які вирішили відбудовувати свій будинок з нуля, як будуть розраховуватися сума, яку їй нарахують за, за, за будівництво з нуля?
Ми дуже детально аналізували нову тридцять дев'яту постанову від шістнадцятого січня. Дійсно, там немає ніяких змін до формул. Написано про те, що відбудова буде, буде мати місце і обмеження до двохсот метрів. З приводу змін до формул наразі нічого немає. Тому, ну, наразі, коли буде наданий функціонал комісіям для роботи саме по програмі «Відбудова», ми, в свою чергу, наразі будемо використовувати таку саму формулу, яка вказана для, для сертифікатів.
Як до сертифікату, так?
Так, так, так.
Угу.
Планується так, як буде далі, буде відомо. Будемо очікувати на навчання, яке завжди перед новими етапами відбувається разом з Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України. І ми, в свою чергу, задаємо там завжди найбільше питань з усіх громад України, тому що, ну, нам це актуально, нам це болить. І, ну, нам потрібно допомагати людям, тому ми активні, ми класно працюємо і знову ж таки у нас по кожному з етапів, да.
Ви так гарно себе похвалили.
<laughs> Ми по кожному з етапів завжди або перші, або одні з найперших в Україні нараховуємо людям допомогу, яка б вона не була. І я впевнений, що так само буде і по програмі відбудова на своїх земельних ділянках.
В Ірпені ж десь близько півтори тисячі приватних будинків, які зруйновані вщент.
тисяча чотириста вісімдесят три.
Да, майже півтори тисячі. Отже, добра частина готується відбудовувати з нуля, я так зрозуміла, якщо подивитися, скільки подано на сертифікати, так?
Повністю з вами погоджуюсь. Єдине, що, ну, дійсно, ми очікуємо набагато більше поданих заяв, ніж по житловим сертифікатам. Але я хочу всім, хто нас слухає, нагадати, що основне – це ваші правовстановлюючі документи. Це витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно після дві тисячі тринадцятого року. Якщо цього немає, то Дія просто не бачить об'єкта нерухомого майна.
А як же бути тим, у кого згоріло це все, всі документи згоріли?
Все можна Взяти, піти, да, взяти архівну довідку в Б Т І і можна все відновити.
Відновлюється. Кому і за що відмовляють у наданні сертифікатів?
Відмовляють по багатьом причинам. У нас дійсно майже вісімсот відмов по житловим сертифікатам. По двом випадкам. Кожна людина, яка подається на житловий сертифікат, їй як мінімум ми телефонуємо. Як максимум ми знаємо абсолютно, що робиться в місті по кожному з об'єктів. Неважливо, це робить міжнародний донор, робить якийсь там приватний благодійний фонд, або робиться це за рахунок державного бюджету. Так от, із цих, ну, майже вісімсот відмов, десь чотириста з них це квартири в багатоповерхових будинках, які потрапили під одну чи іншу е, програму з відновлення.
Програму.
Це або фонд ліквідації наслідків, або Юнайтед двадцять чотири і так далі. Майже половина відмов через те, що люди думають, що можна нас обхитрити. Це, ну, не так, тому що ми за слі... абсолютно за кожним об'єктом слідкуємо. Якщо ми там навіть не здійснюємо технічний нагляд, наша служба замовника, то ми просто володіємо інформацією.
Угу.
А той, хто володіє інформацією, той, знаєте, да, так, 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 можна і так сказати.
Той диктує правила. <laughs>
Це перший момент. Другий момент, коли дійсно вийшла постанова номер шістсот в минулому році з приводу житлових сертифікатів, де було чітко зазначені формули. Інша частина поданих заяв – це е- люди, які м- очікують відбудову на своїх земельних ділянках, але ну, даний етап програми станом на зараз ще не діє. І в свою чергу, відповідно, людина, ну, власник зруйнованого об'єкту отримає відмову.
Добре, так гарно нам все розказала. Вам дуже дякую, що ви до нас прийшли. Що ви не сказали з того, що дуже хотіли сказати?
Уявімо собі ситуацію, будинок триста квадратних метрів, три співвласника, просто щоб легко було рахувати. По постанові, <clears throat> яка діяла до шістнадцятого січня, кожен би отримав свою компенсацію за сто квадратних метрів. Зараз такого не буде. Зараз нараховується на максимальний об'єкт двісті метрів. Тобто ми розуміємо, якщо раніше всі отримали по сто квадратних метрів, умовно кажучи, там тридцять тисяч квадрат, це три мільйони отримав би кожен, і дійсно за ці кошти можна щось нове придбати собі. То зараз ми нараховуємо відповідно до часток за двісті квадратних метрів. Відповідно, двісті поділимо на три, будемо мати геть іншу суму. Отакі люди найбільше якби постраждають.
Знаєте, що ми зараз почуємо від людей після того, як вони подивляться передачу? Вони скажуть, що, бачите як, держава не обмежує посадовців у мільйонних місячних зарплатах, зате вона обмежує у метрах, за які люди мають отримати гроші на відбудову. Так? З'являється така інформація, що декотрі люди, ну, можна їх назвати, я не знаю, може, чи ділки, чи як, вони смикнули, що активно почала працювати програма із сертифікатами, сертифікати видають, там гроші нараховують, і тихенько починають там руйнувати свої старенькі, <laughs> старенькі будинки і подаватися теж на сертифікати.
Угу. Угу.
Я не знаю, чи це казки, але в інтернеті таке є. Як взагалі <laughs> оцінюється, коли зруйнований і в який спосіб зруйнований будинок?
Такі ситуації трапляються не тільки, там, скажімо, в наших громадах, а й в інших громадах.
Є, так?
Все дуже просто. Після деокупації міста був розроблений порядок з обстеження об'єктів. І на сто відсотків Ірпінська міська рада провела обстеження, і у нас є розуміння, ті будинки приватні, які були пошкоджені саме, ну, під час бойових дій, які тривали на території громади, так?
Угу.
Ну і ми, в свою чергу, керуємося в тому числі звітами про технічний стан будівлі.